Добрий вечір. Я в потязі. Ми з мамою їдемо на відпочинок, на чіл, на релакс, на вихідні. Буквально трошечки відпочити. Це дуже нам потрібно. Це така штука, яка дуже потрібна. Що мама, що я, ми, ну, не в ресурсі, не в потокі, розумієте? Плюсом до цього всього є те, що ми попадаємо на день народження мами, будемо на відпочинку на день народження. Тому це прям те, що треба було. Я вже неймовірно сильно хочу побачити ті краєвиди, які е, будуть там з вікна. До речі, не знаю, де ми там будемо взагалі чилити. Там є програма, по якій ми будемо ці пару днів відпочивати. От, е, тому я думаю, що буде дуже багато гарних фотографій, і повірте мені, буде вам що показати, тому що там буде дуже цікаво. М-м, хлорірована вода. Ми вже в номері. Ведон. Потрясаючий. У нас є декілька годин вільного часу, і ми можемо, типу, просто погуляти десь. І ми плануємо зараз піти тут по місцевості походити. А можливо, сходимо на <laughs> місцевий ринок. Щось купимо. Ми таке любимо з мамою щось купити. Я сижу біля батареї, буквально, ну, <laughs> отак. Мені дуже-дуже жарко. Е, я не знаю, що у нас сьогодні по планам, якщо чесно, типу на день. Чесно вам сказати, я заморилася їхати у потязі. Дуже жарко. <laughs> Дуже жарко. Зараз, можливо, підемо десь пообідаємо чи щось типу такого, тому що а, сьогодні у нас нема обіду. Зараз запропоную мамі кудись піти, щось пожувати. Дивитися.
Сторону піти. А що тут?
Що ми снідали тільки в потязі, тому треба щось поїсти, бо в нас, типу, перекус буде аж в чотири, зараз там, ну, майже дванадцять. Тому треба щось пожувати.
Боже, як гарно.
Ой, клас, да. Я в зимовій курточці, тому що тут, ну, я не скажу, що дуже весняна погода. Ну так. Боже, треба було брати окуляри.
Жилет і окуляри. Та ні, жилетка не дуже.
<laughs> Я не можу. Ні, в ж-, в жилетки холодно було б. Я нічого не бачу. Я не бачу, що я знімаю, куди я йду. Я нічого не бачу.
А, то ми, мабуть, отут. Бо альта, альтанка називається.
Вау! Вау! Я зараз покажу. Подивіться, яка краса.
А де ж тут можна зараз? А можна, да? Там щось тут є.
Ми пообідали. Дуже смачно. Мама їла банош, а я, ну, я, розумієте, з мене це, ну, витягти неможливо.
Бану.
Я їла пасту. <laughs> Дуже смачну пасту. Ми зараз ідемо на, по-перше, на річку. Там річечка, типу набережна, да, набережна на якомусь ставку.
На набережну.
Ем, і ми йдемо на, на ринок, на базарчик. На вулиці дуже тепло. Нам казали вдягатися в зимне, в зимнє, в зимнє? В зим...
Зимове.
В зимнє. <laughs> Нам казали одягатися так, щоб було тепло, типу в зимовий там одяг, брати з собою шапку, рукавиці. Ну, шапка, рукавиці, то зрозуміло, бо ми будемо їхати на гору. От. А ходити ось так дуже тепло. І я йду в зимовій курточці, але я, ну, типу, розстібнута, тому що дуже-дуже-дуже тепло. Дуже тепло. Я б, я б навіть сказала, трошки жаркувато. Зараз у нас ще є дуже багато часу, в принципі, щоб походити, погуляти. Ми пообідали, так що ми повні енергії, повні сил кудись чешемо.
Розтрусимо його.
Збивати копита, як каже мама. <laughs> Тому от.
Став потім назад лізти на оцю гору.
Ну, вниз та вниз трошечки легше йти, ніж підніматися потім наверх. Але нічого страшного. То ми будемо вихожувати банош і пасту. Щоб в жопу не пішло воно нам з тобою, мама.
Дзоба, дзоба.
<laughs> Ой, я вам зараз покажу, по якій ми вуличці йдемо. Це дуже гарно. Дороги, звісно, що, ну, нема.
Це гірська ж дорога.
<laughs> Гірська дорога і її відсутність. А тут дуже гарно. Просто таке, знаєте, як маленьке село.
А повітря тепле.
Там повітря ще супер. Дуже тепло, дуже класно.
Це вам не в Дніпрі.
Да, це не в Дніпрі, на Петровського. <laughs> Там, там дуже весело, там дуже чистий, чисте повітря. О, дивіться, якісь качечки.
Гусочки.
А, гусочки, вибачте. Я не сільська. Ні, я сільська, але, ну, життя так повернулося, що я не знаю нічого. <laughs> Нормально, я ще інколи путаю лебедів із гусь, гу, гусь, гу, гусьми?
Угу.
Гусами? Гусьми?
Гусаками.
З гусаками. Тут літають метелики. Вау. Що тут ще є? Нам треба спуститися до ринку, потім пройти якийсь місточок, потім ще один місточок.
Даринку. Піти на річку, на набережну.
Да, і ми попадемо на набережну.
На якусь рукавичку.
До речі, не брала нічого з собою, типу, дуже зимового. Я взяла е, двоє джинсів і дві, дві кофтиночки. Ми купили полуничку і йдемо кудись туди.
Тут ось дивіться, який струмочок тече маленький. У річку втікає. Алло. Назад ми вже пороздівалися. <laughs> Я вже несу курточку в руках, тому що дуже тепло. Дуже тепло. А ще я дуже сильно шкодую, що я не взяла окуляри, тому що в очі світить, я нічого не бачу, а я з тих людей... О, полегшало! <laughs> А я з тих людей, які не можуть жити без окулярів. Дуже важко мені дивитися. Фу, я заморилась. <laughs> Я заморилась, боже, таке небо. На ці вихідні ми проживаємо тут. Ой, диви, яка тучка. Хороша. Дуже тут гарно. Ось там басейн. І ми туди будемо йти. А знаєте, такий вид? Отакий. Отакий вид з басейну. Просто вау. Ми вже зібрані, ми вже йдемо. <laughs> Які ми гарні. Це моя недовишиванка.
Українське паті.
У мами теж недовишиванка. <laughs> У нас нема вишиванок. Така, така, така біда.
Не приобрели.
Да. То на майбутнє. То нам пункт, який треба отак галочку поставити, що ми купили вишиванки.
Да.
Але не зараз.
Придбали.
Це не саме необхідне, що нам <laughs> треба поки що. Боже, тепло. Ну, щоб ви розуміли, я спочатку знімала у зимовій курточці, тепер я йду в якісь вишиванки, полугола. Така от погода. О, ми йдемо зараз у вишиванках в цьому, е, отам, отам сфоткаємося.
О.
Да? Як вам моя, до речі, укладка? Це я накрутилася е, з дому, з Дніпра. І оце вона в мене так протрималася в потязі. Вона була заколена заколкою. Що, давай занесемо?
А, да.
І той. І оце я розпустила тільки-тільки. Тепер у мене така класна укладка. У нас зараз буде знайомство, вечеря знайомство з усіма, хто е, приїхав сьогодні. Це обіцяє бути дуже весело, цікаво і красиво.
Много на фотографіях сигарет.
У нас зараз буде вечеря. А ми, у нас тільки що був такий, було таке знайомство невеличке. Кожен розповідав про себе, чому він тут опинився і що планує отримати після цієї, скажімо так, відпустки невеличкої, які інсайти зловити хоче. От. І зараз ми чекаємо, поки ми фотографуємося, але зараз у нас буде вечеря. І сьогодні нас дуже-дуже-дуже радує погода, тому що взагалі обіцяли сьогодні дощ, пасмурно, але можна побачити, що я нічого не бачу, тому що сонце сьогодні потрясающе. Тут бігають коти, я вже всіх перегладила. І це так дивно стояти і дивитися на гори. Якщо врахувати той факт, що я живу е, в промисловому місті, <laughs> то дивитися на гори зараз це прям щось вау. Це дуже гарно, але, якщо чесно, я б не жила. Я б не жила в горах. Мені дуже незвично і, мабуть, дуже некомфортно було. Я люблю місто. Мені комфортніше в місті жити. Тому це так, чесно, знаєте, приїхати відпочити, почилити, погуляти, пофотографуватися і все. Але жити ні, я навряд чи б тут жила. Хоча тут дуже гарно. Укладка сьогодні укл- укладується, макіяж макіяжиться, настроєння настроєниться, і все просто супер. І завтра ми, по ідеї, повинні їхати на гору. Але не факт, що ми туди поїдемо, ми будемо дивитися по погоді, тому що на завтра передають сніг. Я сподіваюся, що його не буде. Я сподіваюся, що завтра буде так само, як і сьогодні. Типу, сьогодні передавали дощ, але сьогодні просто погода. Сподіваюся, що завтра буде так само. Ми вже прийшли в номер після вечері. Зараз ми дуже швидко збираємося, переодягаємося в купальники і йдемо в спа. Я не буду брати з собою телефон, тому що ми йдемо в баню. Ем, і я не хочу його брати, тому що хто бере телефон в баню? <laughs> Я, ну, я не знаю. Тому я залишаю вас тут, в номері. До речі, на вулиці дуже похолодало, неймовірно холодно, і, якщо чесно, хочеться одягнути курточку. Я задубла так, поки дійшла.
Тому ходіть, покращують. Вони антисептичні, тобто вони ну, якби не мають таку силу. І тепер, тобто,
Мам, покажи ножки. Добрий ранок. Ми вже поснідали, ми вже були на йогі. І е, сьогодні е, я була на цвяхостоянні. Я не знаю, що можна культурно <laughs> про це сказати, тому що це така дуже скажімо так, емоційно важка і морально важка.
Емоційно.
В принципі, я можу сказати, що і фізично також важка практика, як кажуть. Дуже було тяжко, чесно вам скажу, дуже. Я і поплакала, і мене і потрясло, да, і от це все. Все як положено, коротше, все було. І я вам хочу сказати, що якщо ви думаєте, сходити вам чи не сходити, спробувати вам чи не спробувати, то сто відсотків спробувати. Це, я вважаю, що це повинен спробувати кожен. Як би боляче це не було. Були тут такі люди, які е, стояли, ну, довгенько стояли. Ну так, секунд, мабуть, ну, тридцять-сорок, може, стояли, ну, прям довгенько. Я майже відразу е, встала, тому що мені було, ну, якось так дуже важко. От, зараз ми е, трошечки підфарбуємося, зберемося і, по ідеї, ми повинні їхати в гори. Я гори останній раз бачила, я навіть не знаю коли, який це рік був. Може, рік сімнадцятий, як я їздила з школою на Захар Беркут гору. Це було дуже-дуже давно, повірте на слово.
Кальцій, магній можете брати вже, бо Ну, так.
Ну, якщо сама то дивіться, чайна ложка.
Як я вам уже показала, почався сильний дощ, ми не поїхали на гору, але ми е, все ще сподіваємось, що ми туди потрапимо. Ми вже знову в номері. Як я вже сказала, ми не поїхали на гору, тому що почався дощ, але ми все ще сподіваємось, що ми туди потрапимо. Е, нам сказали, що, можливо, ми поїдемо на захід сонця. Подивимось. Зараз у нас взагалі у нас кожен день є дві години в спа. Вчора ми були в спа, я нічого не знімала, е, тому що, ну, я не знаю, як можна брати з собою телефон в, в хамам. Тому я нічого не знімала. Е, якщо чесно, мені було в басейні дуже холодно, тому я так чисто в хамамі сиділа, а от трошки попарила свої кісточки, а так, в принципі, було нормально, тому я дуже не знімала нічого. Е, у нас сьогодні також є, типу, дві години спа, але я думала, що ми підемо ввечері, а так як тепер все перенеслося і ми їдемо, ну, ми плануємо їхати на гору ввечері, то е, запропонували піти в хамам, в спа і, коротше, в оце все зараз. А я якби нафарбувалася. <laughs> Тому я зараз туди не йду. Е, почався дощ, ми напилися з мамою кави, тому що встати у шостій п'ятдесят і в сім тридцять вже бути на йогі, извините меня, <laughs> не кожен може. І мій тиск, він такий просто сказав: бувай, я отуда, отуда пішов, униз. Я і так взагалі-то гіпотонік з низьким тиском, а тут ще й дощ, і я, коротше, я не можу, я не видержую. Тому ми вже випили кави.
Е, на лактозному молоці, тому я сподіваюся, що мене не скруте. <laughs> Будь здорова! Бо якимсь чудним образом я все своє дитинство пила молоко, і тут у дев'ятнадцять, в двадцять років мене так непереносимість лактози. Ммм, потрясающе. Зараз буду виставляти сторіси, буду е, робити всякі відосики в тікі-токі. І будемо чекати, поки закінчиться дощ. А зараз я вам покажу, де в нас проходила йога. Ось в цьому будиночку, як це, альтанка це називається, у нас проходила йога всередині, тому що воно таке щось капало і було холодно вранці.
Да.
Дуже гарно. Такі хмари тут, що це просто, чесно вам сказати, дощ в горах відчувається зовсім по-іншому. Вау! Здається, що хмари просто на, ну, на голові. Щоб ви розуміли, отут, ну, оце ж гора, і на ній прям хмари лежать. Ось отут дуже видно, бачите? Ось оце, осюди іде гора, отак, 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 і тут хмари лежать. Ой. Взагалі-то нам казали, що ми будемо їхати на джипах. Ми взяли з собою з мамою. У мене є, у мене є уги, <laughs> у мене є шапка, шарфік, у мене є е, рукавиці.
Шуби. Рукавиці.
Ну, типу, ми взяли та, те, що нам сказали взяти, ми те й взяли в гори. Але холодно, капець. Ну, якось тут в горах дуже-дуже різко змінюється погода. Прям, ну, прям дуже різко.
Бо зранку ми йшли роздіті на йогу.
Ну, було не тепло.
Не тепло, але сонячно.
Вдень було дуже тепло. Вчора вдень було дуже тепло. Ну, я показувала, да?
Які страшні хмари.
Хмари, да. І тут навіть грім. <laughs> Я не знаю, може я якось собі це видумала, придумала, але тут навіть грім по-іншому гримить.
Страшний. Так.
Да? О! Боже, я дивлюсь на оці хмари.
Він гримить, як у нас сирена.
Подивіться, подивіться на оце. Тут хмари просто, що це, це ялинки? В ялинках лежать? Це ялинки чи сосни?
Це смереки.
А, вибачте, в смереках лежать хмари просто. Таке начебто димить.
Наче дим, да.
Да? Боже, яка краса. У мене в голові не вкладається, що ми завтра вже їдемо.
Дуже швидко, дуже швидкий відпочинок.
Зараз буде гриміти, мабуть.
Да. Угу. Угу.
Блін, ну чи... О, да, гримить. Коротше, е... оце все в горах відчувається зовсім по-іншому. Дощ тут зовсім інший. От, знаєте, я взагалі люблю... Я не люблю дощ як, як погоду. Типу, я не люблю цей, цю погоду, тому що я себе дуже погано почуваю, коли дощ, я дуже метеозалежна, у мене гіпотонія, занижений тиск, тому я страдаю. Окей? Тут, тут ну, це, це інший дощ. Тут навіть без дощу пахне оцей, знаєте, таке тепле, ой, тепле, кажу, свіже повітря, таке дуже класне, чисте. Коли тут іде дощ, це дуже, дуже класний, ем, дуже класне повітря, і ним легко дихати.
Нам потрібно на Где-то, где-то что-то такі.
Вообще хорошо бы земельку отсюда принести.
Е, щось, мабуть, коли ми на Говерлу їхали. І щось е, нам казали, що не... Задниця нагрілася, я не думала, що... Померла?
Ми приїхали на другу точку гор. Я вам зараз покажу це. Ми їхали на джипах, як ви могли побачити. І я їхала е, на вулиці, ну, типу, не всередині. Нас дуже багато. Взагалі не страшно. Я взагалі-то боюсь висоти, але це було не страшно. <laughs> Ну, можливо, тому що ми не швидко їхали, але дуже холодно, якщо чесно, дуже холодно.
Ощущение, що і не ми не будемо один
Як витрималася, але нам було страшно.
Я, я, ми мали вас тягнути, ви бачили, на яких ви колесах їхали.
Туди ми, як їхали на гору, було, ну, не дуже страшно, скажімо так. А назад ми їхали по такій грязюці. Я, мабуть, разів п'ять думала, що я випаду. Я що туди, що назад їхала зверху. Не всередині цього джипа, а наверху. Нема слів. Мама каже, так вона ще не ходила гуляти. В халаті, в піжамах. У нас буде піжамна вечірка. Вечеря, піжамна вечеря. Я не дуже планувала, що я буду знімати відео в такому вигляді, без макіяжу, в халаті і заплаканою, але я знімаю, тому що я хочу поділитися цими думками. Я думала, що я розкажу це завтра вранці, можливо, але зрозуміла, що, напевно, завтра вранці я вже не буду відчувати цих емоцій, і в мене пропадуть ті думки, які є зараз, тому я вирішила розкажу зараз дуже швиденько, дуже коротко, тому що я можу говорити про це дуже довго. Тільки що у нас була вечеря і одна дуже цікава практика. Потрібно було обрати страх, який тримає тебе, тримає тебе там перед досягненням чогось, взагалі просто якийсь страх, який тебе тримає по цьому життю. Робити таку, сказати, типу арт-терапію, але по цій терапії е- потрібно було зрозуміти, На що схожий твій малюнок, зробити якусь асоціацію з цим, провести паралелі, скажімо так. Після цього видавалася колода карт. Я хотіла б сказати, що це побажання, але це скоріше, знаєте, такі настанови, які, от, які саме ти повинна почути в цей момент. У нас було таке сьогодні вранці на йогі. Я витягла карту, я так посміхнулася трошки. Ввечері я проридала, <laughs> мабуть, години півтори. Півтори точно. Я проридала, тому що коли я я дістала одну карту, я зрозуміла, що це повністю співпадає з тим, що я загадала, і з тим, що я намалювала. Я відразу зрозуміла, як це все між собою пов'язано. І мене просто накрило. Я просто почала ридати, я не могла зупинитися. А я ще з тих людей, які останнім часом страдають на панічні атаки, і я дуже хвилювалася, що в мене почнеться панічна атака через це все, тому що я намагалася здержати свої ем, сльози. Хоча мені цього робити не можна, тому що я буду потім себе дуже-дуже погано почувати. І коли я все ж таки дочекалася того моменту, що мені ем, ну, розшифрували, якщо можна, да, так сказати, е, все, що я намалювала і що в мене попалося в картах, тому що я потім обрала другу карту. І коли я прочитала другу карту, вони були настільки між собою взаємопов'язані для мене, тому що саме те, що я там прочитала, це відповідало тому запиту, який я надала початково. Ем, і я, ну, я ж кажу, я проридала, типу, півтори години. Я дуже хочу спати, тому що вже, типу, там майже дванадцять. Минулого, минулого разу, вчора ми лягли, мабуть, об одинадцятій. Але ми не були такі втомлені. Сьогодні просто шквал емоцій, буря емоцій, всього, що я пережила. Ем, і ці такі дуже, я б сказала, важкі перепади емоцій для мене особисто, тому що я останнім часом, знову ж таки, не дуже емоційна людина через те, що маю, маю тривожність. У мене ніколи не було притуплених емоцій, але вони зараз, ну, такі є. І коли ти переживаєш отакий величезний шквал емоцій, такий, з таким величезним ем, розривом, типу, спочатку я, е, спочатку страх, потім сльози, потім радість, потім ти в захваті, потім ти знову riдаєш. І це дуже важко для мого організму. Ви думаєте, я вам хочу сказати, ми прокинулися з такою потрясною погодою.
Ну, я вам скажу так, погода в горах – це щось, ну, максимально непередбачуване. Максимально. Просто мете сніг. У нас на вісім годин йога, зараз уже пів восьмого. Я, скоріше за все, не піду, тому що ем, я не можу проснутися. <laughs> Я дуже пізно лягала спати. І я просто не можу встати. Мене не, ну, мене не виходить. Я все ще сплю. Я говорю, але я все ще сплю. Тим більше мені зараз робити якісь е, собаку мордою вниз не дуже хочеться.
Лишній каталог.
Mm.
Можеш взяти комусь подарити.
Можу. <laughs>
А чого б і ні? Да, спасибо, бабусь.
Цукру у чай додаю. Так я солодкого не їм. Це якби я їла солодке і додавала там три тих в чай, три ложки. Тоді да.
Угу.
На сніданок печенинку, мама, ми вже приїхали слухати двох прекрасних жінок-нутриціологів, а ти мені кажеш, з'їж печенинку.
Ми вообще приїхали.
Ух і мама.
Поэтому у нас є время.
Ми сидимо з мамою, п'ємо каву і дивимось, як навпроти нашого вікна роблять йогу. А ми тут такі з кавою. Ну, бо ми вже покупалися, і йти зараз на йогу.
Ми передумали.
Да, ну якось не, не, нелогічно йти з помитою головою, тільки скупаними йти на йогу. Сьогодні такий аутфіт повсякденний, бо холодно. <laughs> Ми не очікували, що буде так холодно.
Бачиш, сюди треба теплої води капнути.
Куди?
Хлорофіл.
Зачем теплої води?
Ну, дівчата он кажуть.
У нас ще досі йде сніг. Ми вже виселилися з номеру і нам скоро їхати додому. Дуже скоро, буквально там через півтори годинки виїжджати. Було б дуже добре, якби це я собі застеляла. Але я сьогодні сплю на верхній. Тому мені тепер треба якось застелити верхню. Як? Я не знаю. Але якось треба.